Працювала я на заводі на Шаряба.
Я за фахом акушерка.
В цивільному житті я була продавцем.
Раніше працювала в підборі персоналу.
Я працювала працівником поліції. Вирішила піти в сапери.
За фахом медик. Ну, не такий страшний чорт, як його малюють, то есть мені сподобалось.
Я задумалась, от треба спробувати.
Я командир, займаюся саме з групою розмінуванням.
Хочу, щоб була вільна Україна, більше розквітала. І було вільне небо над головою, і мир.
Як нам сказав інструктор, якщо ти нічого не боїшся, міняй професію. Що ми більш обережніші і більш відповідально відносимося до своєї роботи.
Дасть Бог, закінчиться війна, я планую далі продовжати, працювати сапером, двигатися далі.
Далі по кар'єрній лісниці десь більше піду начальником працювати.
Хочеться, щоб воно вже все це закінчилося, і ми будемо приложувати усього зусилля до цього всього. Будемо старатися, ми сильні дівчата.
Я роблю це для того, щоб нести користь нашій країні.
У мене є діти, у мене є внучка. І коли починаю, от розміновуєш такий же метр, і ти розумієш, що от це приносить людям оцей клаптик землі, вони та будуть збирати урожай, будуть працювати, будуть брати користь з цього. Це класно, це і це важливо.
Щоб фермери всі працювали, щоб не було ніякої загрози мінної.
Так що можемо сказати, дівчата, можете йти, не бійтеся, ми сильні.